Пенсійна реформа на старт. 1 жовтня вступив в силу закон про реформування пенсійної системи. З цього дня почалося поетапне підвищення пенсійного віку для жінок з 55 до 60 років. Крім того, документ передбачає збільшення термінів виходу на пенсію для чоловіків-держслужбовців з 60 до 62 років. Законом визначається, що пенсія державним службовцям призначається у розмірі 80, а не 90% від суми їх заробітної плати. Водночас держава гарантує значну одноразову матеріальну допомогу працівникам бюджетної сфери.
Бюджетним, тобто вчителям, працівникам культури, буде при виході на пенсію виплачувати допомога в розмірі 10 пенсій без оподаткування. Це нове якраз десь таке десь приємне для наших бюджетних працівників.
В Івано-Франківську непопулярно, але вимушено, за словами чиновників, реформу зустріли критично, адже через підвищення пенсійного віку, переконані мешканці, пошуки роботи стануть ще важчими.
До 60 років де нам працювати нема. Нема де. І за скільки? Теж дуже негативні.
<laughs> Тому що важко сучасній молоді дожити до пенсійного віку в сучасний час і доробитися до нереально на пенсію заробити. Зараз молоді важко, зараз залишаються на роботі ті, які мали постійну роботу, і от стараються на ній залишитись. Молоді важко, відповідно, і людям, які не працювали, теж дуже важко знайти роботу.
Я думаю про те, якщо входити в Євросоюз, то там мус, інакше не буде на пенсію грошей, не буде бюджету не ставати на гроші, тоді мус переходити. Звичайно, що для людей я рахую, що це недобре. А так як входити в Євросоюз і щоб державі витягти, то тоді треба обов'язково переходити.
1 жовтня для прикарпатців не лише початок неоднозначної пенсійної реформи. У зв'язку з черговим підвищенням на 20 гривень прожиткового мінімуму підвищуються розміри пенсійних виплат. Вони стосуватимуться 80% усіх мешканців області, котрі перебувають на заслуженому відпочинку.